Доброго дня! <clears throat> Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Колода Аміра, знову ж таки, не знаю, чому вона в мене проситься, навіть через сон вона в мене проситься часто. Мабуть, прийшов якийсь їй час, тому що є люди, я так зрозуміла, що на яких негатив. Хочу подивитися послання від наших хранителів. В кожного це буде щось своє, в когось це буде щось, хтось із роду, в когось це буде хтось із роду, із наставників, зрозуміло мене. Послання від хранителів, саме від тих, хто е, клопочеться за те, щоб у нас все було добре на землі. Подумайте про себе, зараз будемо дивитися. <clears throat> Так, хто у мене ви спочатку? Хто у мене ви? Хоче дві карти. Павук. Про що? Попередження. Відразу йде попередження про заплутування якісь що у вашому домі, дівчатки і мальчики. Ви в мене людина, я скажу вам, знаєте, яка, яка заплуталась, можливо, яка хоче благосостояння, порядку в домі, чистоти в домі хоче. Розумієте? І тут відразу йде вам попередження. Про що? Про те, що ви з чимось розминулися. З чим ми розминулися? Так, що ви від чогось почистилися і залишилися при своєму... З чим? Знаєте, з чим ви розминулися? З тим, коли вас якорили. Хтось робив чистки. У нас недавно був розклад. Хтось з дівчаток знайшов майстра або сам зробив. Ви м, виходите із стану, коли ви заяк... коли вас заякорили, від стану отшельничества. Це закінчується, у вас закру... закручується водоворот событий. Зрозуміли мене? Когось плутали, когось якорили, комусь, знаєте, як навіть роз... розводили шляхи стабільності вашої, розумієте? Ви не могли знайти роботу, можливо, так мені йде, пару в тому числі. І кажуть про те, що це закінчилося, ви очистилися. Це у мене ви. Далі. Карта. Отшельник. Колишній отшельник. Так, давайте так, хто в нас вийде сьогодні? Запитаємо, що нам треба знати? Послання. Можливо, хтось вийде. Хто хоче поговорити з нами? Хто хоче з нами поговорити? Магія хоче з нами поговорити. <clears throat> Знову ж таки кажуть про те, що е, виходить відразу карта роду, всього роду нашого. І кажуть про те, що, е, зараз буду казати, от в мене зараз перше, що мені пішло, оморочка е, на самовідчування. В чомусь ви зараз сумніваєтеся, на безплодіє. Тобто ви щось почистили, ну, у вас було е, про те, що ангел-хранитель вас береже, що вам ця інформація відкриється, от вона вам вже відкрилася. І кажуть про те, що, знаєте, як, е, знову ж таки, якісь е, Блоки, самоблоки. От саме десь навіювання йдуть через те, що ви десь е, не бачите ситуацію ясно, яка вам колись була просто елементарною. Вам род про це повідомляє. Магія і тучі, оморочки саме. Про що тучі? Давайте запитаємо. Замок. Закрилися якісь оморочки. Так, так. Знову ж таки. Закривають, род закриває, рід закриває вас від якихось страхів ваших. Знову ж таки, кажуть, правду кажеш. В когось страх залишитися без пари, до речі, дивіться сюди. Рід вас закриває від якихось е, оморочок, від якихось безплодій, те, що вас якорило, зрозуміли мене, е, від того, що ви самі себе, самі собі щось навіюєте, або хтось вам, е, хтось робив якісь роботи, що ви самі собі е, ставили блоки, розумієте, щоб ви сумнівалися в своїх силах. І от вам кажуть про те, що це закривається, інформацію я вам зараз даю це, що тобі дійде ця інформація. Замок, закриваємо гора, і закриваються ваші страхи. Ви розумієте, що це все чуже, що ці думки не мої. Зрозуміли мене, так? Вийшов саме рід. Давайте так, далі. Ще послання. Що ще нам треба знати? Що ще нам треба знати? Що був зроблений якийсь ритуал на розсорку і на бездействие, знову ж таки, на те, щоб ви не могли рухатися через ревність. Про що ревність? Хто в нас такий ревнивий? Той, хто не показують, знаєте, про що? Медвідь. Людина, обладаюча силою, дівчатки. У вашому оточенні людина, це може бути ваш партнер, це може бути ваш третій фактор. І чомусь мені зараз, знаєте, як іде, дві жінки і один чоловік. Хтось, хто обладає силою, робив ритуал на те, щоб у вас нікуди не рухалося. Можливо, в сім'ї, на розсорку в сім'ї. Робив приворот на вашого партнера, не на вас мені зараз іде. І кажуть про те, що ви з цим таки поборолися. Люди криси. І вам кажуть про те, що ви їх знаєте. Зрозуміли мене? Люди, які намагаються е, тримати вас в полоні, щоб ви нікуди не рухалися. І знову ж таки карта про те, що рід вас від це закриває. Розумієте? Закриває. Далі, що ще нам треба знати? Що ще нам треба знати? Вам здається іноді, що ми просто чхнули, а насправді ви нас від чогось так закрили добре. Що за вас дуже багато е, балакають, розумієте? Балакають. Знову ж таки, ті, хто за вас балакають, время, що? <laughs> Прекрасно. Ті, що за вас пліткують, була робота, ставилися сущності, зрозуміли, але кажуть, знаєте про що? Що вони ну, очистилися, розчаровані, не, не спрацювало, знову ж таки, рід вас закрив. Розумієте, про що я кажу? Так. На що була робота? Давайте запитаємо. На що була робота?
А вони кажуть, вже неважливо, дівчатки, ви, ви з цими людьми на відстані, ви знову ж таки, вас закрив знову ж таки рід. Можливо, хтось тут чомусь мені пішло, робив чистки з вогнем, можливо, хтось просто запалював свічки і просив роду очистити від будь-якого негативу, того, що ви знаєте, і ні. Так, дякую, благодарю. Знову таки нагадую за те, що треба підношення робити роду. Так, підношення. Угу. А вам кажуть, що підклади, які були, знову ж таки, підклади, які носилися у ваш дім. І тут мені чомусь іде навіть вашими партнерами, колишніми партнерами, хто приходить до ваших дітей, чоловіки ваші колишні. Підклади елементарно приніс вам яєць. От, дівчатка, отак от воно мені буде йти. Картоплі, щось круглого, яєць, картоплі, не знаю, печенюшек приніс вам. І насправді десь там щось, щось було, якась робота, поставити вам через це крадник, ви мене зрозуміли, так? І кажуть про те, що закрили, знову ж таки, рід закриває вас від всіх болячок. Тупік і башня не спрацювало. Розумієте, карта про що? Знову ж таки, якісь подарунки по дияволу, розумієте? На ваш ресурс. Людина ображається, що ви так непогано живете. І вам кажуть підказку, паліть свічки. Паліть свічки. Розумієте мене? Щоб ваш рід почував, ви будете як світлячок на небі. Вони вас будуть чути, бачити. Це треба все напрацювати. Але хто, ну, хто розуміється, то розуміється. Зрозуміли мене. Так? Що ще треба знати? Що це знову ж таки не вийшло? Що ви залишаєтеся при своїй силі і при своїх грошах. Боже, благодарю, чесно. Далі. Що ще треба знати? У вас спільні діти. Знаєте, про що кажуть? Що людина намагається знайти з вами контакт через дитину. От даве вам на жалость. Можливо, дитині каже, ну, грубо говоря, там, типа, що от аби ми були там всі разом, отак, розумієте? Підсвічують вам про те, що, знову ж таки, що ви знайдете спосіб оцього отстранитися, серце розбивається. Тобто людина маніпулює дитиною. Угу. І дитина вам потім підсвічує це, що я б теж хотіла. Про що? Коротше, намагаються забрати вашу силу. Чоловік же цей саме, ось він вийшов через сон якось на вас. Ну, у сні ми взагалі во сні ми вразливі. Про що шабас? Про жадність. От людина намагається, дівчатки, не нравиться йому, як ви живете, розумієте, що ви в розкоші, навіть якщо це не розкіш. Для нього, для, для нього так, як ви живете, це розкіш. От розумієте? Намагається, знаєте, признає вашу силу, що у вас краще, можливо, навіть для тих, хто м- веди, от розуміє, що десь якась за вами сила, не може цього пояснити, бо він далекий, розумієте? І от е, навіть замовляє якісь роботи або з кимось, можливо, з мамінькою працює. Не хочу ні на кого, нікого засуджувати, кажу, як є. Е, більше двох людей уже шабаш. Тобто ж якісь роботи, е, дивіться сюди, що?
От щоб у вас, знаєте, як вам кажуть, знову ж таки, що ви це від... робить роботи якісь на ваші ресурси, щоб ви сварилися, можливо, з новим партнером, щоб ви сварилися в домі. І кажуть про те, що це все ілюзорно, ви це все відсікаєте. А він, можливо, чекає. Ви в чистоті, дивіться сюди, заговори читає. На те, щоб ви крутились, крутились по, по кругу, розумієте, щоб до, щоб до нього прийшли ваші плоди і ваші знання. Хитра людина. Але кажуть про те, що ви це знаєте, розумієте, ви це знаєте, що він, що він жадає вашого. На комусь захист, захист рунами. Я там десь знову відволіклася. Зараз скажу вам. Щоб ви крутилися, щоб у вас нічого не... Ну, так кажуть про те, що ви від цього, ну, до вас не доходить, або якщо доходить, то якісь чхнули знову ж таки. Зрозуміли мене? Отак. Благодаріть свій рід, дівчатки. І мальчики в тому числі. Зрозуміли мене? Це наші, це наша основа, це наш фінансовий поток. Так, що серце? Знову таке, робота на серце, на фазу луни, дівчатки. Правосуддя вискочило, і що? Правосуддя вискочило, знаєте, що кажуть, що е, ящик Пандори він е, відкриває, і він получить оцього всього, що він вам жадав, заплутував вас, ви почиститеся, розумієте? Від крадників в тому числі, розумієте, хрест не вийде. От. І від правосуддя, прокляття, хтось вас проклинає. Е, карма по правосуддю надає цій людині по голові, а ви звільняєтеся. От такі розклади я люблю. Благодарю. Благодарю і благо приймаю. Завжди так кажіть. Далі. Е, про що? М-м- Знаєте, про що кажуть? Що він намагається, можливо, навіть якось знайти до вас підхід через ваших родичів кровних. Або навіть сердиться на ваших родичів, знаєте, як, знову ж таки, карта маніпуляції, карта гри, от грається, розумієте? Або підход намагається, то тут же в кожного буде своя ситуація, або через родичів намагається до вас якось ключик підібрати, розумієте? Отак, щоб навішає, знову таки, їм буде вішати якусь інформацію, ну, начебто потрібну, що любить, так далі і тому подобне. Або кажуть про те, що сердиться, що родичі на вашій стороні. Отак, дівчатки, мальчики. І знову кажуть про те, що він отримуватиме бумеранги. Зрозумієте? За те, що хотів вашого ресурсу, за те, щоб тут була прив'язка по сексу. Дивіться сюди далі. Так, і він в отшельничестві, не ви, а він чистка воском. Зрозуміли мене? Так. Давайте ще. Ще. Що треба знати? Ще послання від роду. Що вас люблять, що вас захищають? Е, знаєте, про що кажуть? Е, про що маска? От як хочете, скажу, як мені пішло. Якщо це ваш колишній чоловік, то е, вполне може бути вероятно, Що він скоро закінчить отак. Якщо не прям фізично так, то просто, знаєте, його е, вищі сили опустять, от ніже, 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 буде він буде вас любити, але просто він до вас просто буде недосяжний. Хотіла сказати по-іншому. От вам кажуть про те, що вас ми, вони кажуть, ми тебе оберігаємо, а всіх людей, які під масками, що їм кінець просто. Розумієте? І тут мені прямо таке йде, в кого колишній, можливо, навіть ви, ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли, так, що чорна вдова. За всі роботи, за оморочки, за те, що в нього був вибір справитися, а він поступав хитро. Давайте візьмемо вам пораду від роду. Я чекаю коментарів, я чекаю ваші теми для розкладів, не соромимося, пишемо. Тому що нові енергії і, ну, ви мене зрозуміли. Вони кажуть про те, знаєте, про що? Що ти очистилася і з нашою допомогою, і з допомогою, м- знаєте як, ну, хтось в церкву дійсно ходить, хтось віруючий. Ти очистилася водою, молитвами від якогось чоловіка. Порада. І кажуть, не підпускай його далі до себе. Так, з цим чоловіком в тебе вже перехрестя. Якщо у вас дитина, скажіть йому спасіба за дитину. І на тому все. Всіх обіймаю. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за ваші шикарні коментарі, за добрі і за недобрі. Все одно вас благодарю. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в порядку черги.